Добрий ранок! Добрий ранок від нас з Реїною. Зараз вже по 12 ранку. Що я встигла? Я встигла трішки полежати, повалятись в ліжку, випити кави і поснідати. Не треба зі мною цілувати. І зараз треба йти з цією дівчинкою на прогулянку. Чесно, щоб сказати, що я повна <laughs> ентузіазму йти з нею на прогулянку? Ні. Тому що сьогодні я прокинулась з біллю в усьому тілі. І, звичайно, чого я можу прокинутись з самого ранку з біллю всьому тілі? Ні, не через тренування, а через місячні. І, як завжди, вони мене мучать <laughs> перед тим, як прийти. І знаєте, мене так кожного разу смішить, коли в додатку приходить там сповіщення, там ще один день, ще 2 дні. І в день, коли вони мають початися, там пише «скоро почнеться». <laughs> І мене це так смішить через те, що мені це, знаєте, що нагадує якісь фільми жахів, де ось там, я не знаю, яка назва цього фільму, що там, не знаю, раз в місяць чи раз в якийсь період дозволяється вбивати, ну, типу, мститися там своїм ворогам, і за це нічого не буде. От, і тоді, і в цей день дуже сильно треба захищати себе і захищати свою оселю. І оце теж, знаєте, там, ще до цього дня залишилось 20 хвилин. Скоро почнеться. <laughs> От, і це в мене з таким асоціюється. Або ще, знаєте, отими клікабельними новинами. Скоро почнеться, хтось там щось там, це жах. І теж, що очікувати, неочікувана заява. <laughs> Ця фраза з «скоро почнеться» в мене <laughs> дві асоціації. Або з якимись клікбейтними новинами, просто суто тільки є ось цей заголовок, а там за тим заголовком нічого не стоїть такого жахливого, або з якимось фільмом жахів, який скоро почнеться. Але для того, щоб мені не так було сумно йти на прогулянку, я думаю взяти навушники і собі слухати музику. Точно від повномасштабного вторгнення я не слухаю російську, тим паче, українську я теж перестала слухати. Чесно, не знаю чому. Знаю, що є дуже класні колективи, в мене чоловік дуже захоплюється українською музикою, а я не слухаю українську музику. І насправді я дуже рідко слухаю музику. Це прослуховування музики в мене асоціюється з моєю гіпоманією, тому що в гіпоманії мені дуже сильно хочеться рухатись і дуже сильно хочеться слухати музику. Для мене якраз ось це, якщо в мене виникає бажання рухатись дуже активно і слухати музику, це от для мене один з Таких дзвіночків гіпоманії. Я слухаю тільки іспанську музику, тому що повторюю різні слова, які, наприклад, там мені важко запам'ятати. А там, наприклад, якщо в пісні ти слово definitivamente повторюється 25 разів, ну ти не можеш його не запам'ятати. І тому в житті, <laughs> як сказати, коли я в нормі, я переважно не слухаю музику, слухаю музику дуже рідко і не танцюю. Можливо, це з часом якось зміниться, як то кажуть, пропрацюю, ось, не знаю, але поки що для мене асоціація, коли мені хочеться дуже сильно рухатись, танцювати, слухати музику, це от в мене один з дзвіночків гіпоманії. Зараз те, що я хочу собі прикрасити трішки прогулянку, от зробити її більш приємною і в цей час не агресувати на собаку через те, що мені треба вийти, але я себе не дуже сильно так класно почуваю, і щоб я на неї не агресувала, не злилася, прояви до неї проявляла, які вона взагалі до того не має ніякого відношення. А це просто те, що от я роблю, те, що я не хочу, по суті. Ми вже повернулись додому, гуляли цілу годину. Якщо чесно, мені так сподобалось. Оце з музикою, так позитивно, так весело. Я навіть не помітила, насправді, як пройшла ця година, і так прикольно повторювати команди. Ми ще гралися, я кидала патичку. Взагалі дуже класно. І саме через музику вдалося погуляти досить довго і активно. Тому я щаслива, собака щаслива, <laughs> я щаслива. Все. А зараз я думаю спуститись на низ і взяти каву. Вже давно хочу спробувати капучино мандаринове, яке воно, тому що є сезонне меню, і от коли була осінь, я пробувала гарбузове капучино. А тут вже зима і з'явилося мандаринове, і я дуже довгий час його не брала. От, а зараз хочу спуститися, спробувати. Цікаво, яке воно буде. Ну що ж, пробую. <laughs> Я вже взяла в свою тару. Вже тепер стараюсь не забувати про цю свою <laughs> чашечку. Ось. Ну, пахне дуже смачно, так мандариново взагалі.
Тут воно кисло-солодке і дуже схоже, ну, зрозуміло, що мандарин цитрус, от, але наче більше схоже до апельсина, але в той же час і мандарина. <laughs> Просто, знаєте, є ж різні мандарини. Є дуже солодкі, а є кисліші. От, і тут отак от. Дуже смачно. Мені подобається те, що воно не настільки солодке, яке було, коли я брала з гарбузом. Тут воно таке кисло-солодке і більше кислинки. Дуже смачно. А так як я ще люблю мандарини, в мене був один рік, що я зовсім, мені здається, не купляла мандарин. Потім я жаліла, що от був цей період зимовий, коли якраз от хочеться цих мандарин, ця асоціація. І я тоді їх не наїлася, і тепер в мене кожного року. Так, я не буду собі жаліти в цих мандаринах. Я хочу наїстися ними, щоб потім я не думала, ой, я ними не наїлася, чого я собі не купувала. От, ні, я така, я хочу наїстися в цей період мандарин і чекати <laughs> до наступного року цей період. Але не думайте, я не об'їдаюся аж тако до втрати свідомості, ні. В мене є 3 мандаринки в день, я можу з'їсти. Коли трішки більше хочеться мандаринок, то 4 можу собі дозволити, але переважно 3. Раніше я могла, мама там принесе отакий пакет, знаєте, там, я не знаю, може кілограм одразу, от, і там 9 штук, 10 одразу залітало. До того всього мені ще не хочеться, щоб мене обсипало від алергії. В мене, здається, ніколи такого не було, в мене немає загалом алергії на цитрусові, але і перевіряти не дуже сильно хочеться. Тим паче, в мене немає такого зараз, щоб об'їстися тими мандаринами. В мене просто наїстися, насолодитися ось цим періодом з цими мандаринами і потім собі не думати, не жаліти. Ой, а я не наїлась тих мандарин цього року. Тим часом у нас вже вечір, трішки випало сніжку. Не знаю, наскільки це видно, але бачите, ось верхи будинків покриті сніжком. Ось так от буде краще видно. Ось сніжком покриті. Тим часом у нас вже вечір. І якщо ви мене запитаєте, що я робила весь цей час, коли прийшла з прогулянки, то спочатку я насолодилась кавою, а потім почала прибирати. Я повністю всюди прибрала, в кімнаті, на кухні, в ванній. Боже, в ванні це було найгірше. Звичай, ванну прибирає чоловік, бо мені дуже важко цим всім <laughs> вечір, бо мені тяжко з цим всім дихати. Але сьогодні хочемо спробувати зробити пампушки і кутю. От, і тому я думаю, так, щоб швидше все було, я поприбираю. От, і я вирішила в ванні прибрати. Ну це просто, я не знаю, я вже під кінець справді, я дихати не могла. Настільки важко було. До сих пір в мене цей запах отут в носі, це як в тому тіктоці.
І це справді так, ну все, зараз мене трохи болить голова, але нічого, я відкрила повністю вікна навстіж і провітрила трохи, хоча в ванні все рівно зберігається цей запах. От. Ще, до речі, я купила <laughs> Ріна. <laughs> Я купила собі свічку. Ось, і тут таке гарне пакування ось цими дзвониками. Дзень-зелень, дзень-зелень, дзвоники дзвенять. І якісь там їх ліхтарі яскраво мерехтять. <laughs> Ось, і зараз хочу відкрити. Так, я не маю де телефон поставити так, щоб гарно відкрити. Irina тут. Їй цікаво, що ж це відбувається. Irina, ти вже мені заслюнявила всю коробочку. Ой, тут візлав. Тут так візлав. <laughs> Ну, Irina, ну ви подивіться, ну все слюнявить і слюнявить, слюнявить і слюнявить. Так, як воно відкривається? Irina, давай я сама відкрию, давай? <laughs> Ні, ти не хочеш, щоб я сама відкривала. Я зрозуміла. Я зрозуміла. Так, оп. Оп. А тут така свічка. Ріна, це не їстівне, ні. Ріна, ні, це не їстівне. Ну, ти ви подивіться на неї. Ну, тікай, я теж хочу спробувати. Як мандаринкою пахне. А, як гарно пахне. Краса. В мене є ось тут ще ось така свічка, і вона пахне ялинкою. І я така, коли з'явилась в кав'ярні ось така з мандаринкою свічка, я така: о, клас, можна поєднати. І от сьогодні я вже розпакувала, і сьогодні ввечері я спробую поєднати одне з іншим, і як це буде. Я шукала свою коліжанку, хотіла дати їй їсти, а вона вже тут має їсти. Кітя моя. Їж, їж, Манюсик, їж, їж. Ми вийшли на вулицю. Якщо чесно, то я не дуже сильно хотіла йти знову на прогулянку з Раїною, але я вийшла для того, щоб хоча б трохи провітритись після тої ванни. От.
Подивись.
Кутю робимо, да? Ми з тобою кутю робимо. А Бодя нам допомагає, да? А це то ми, звісно, з тобою господинки. <laughs> Це наша з чоловіком перша кутя. Ми це зробили. Давай пробувати. Чоловік каже, що треба ще годинку, щоб вона постояла, всі компоненти перемішалися. Але я хочу спробувати вже, що в нас вийшло.
Кинь окремо краще, не їж звідти.
Добре. Кину собі окремо.
Чашечку якусь.
А якщо мені не сподобається?
То звариш собі таку, як сподобається.
У нас тут йдуть родзинки, горішки, мед і все. Ми ще додатково купили халву. І от коли чоловік насипав родзинки, він такий каже: а вас додавали родзинки? А я не пам'ятаю, чесно, чи в нас додавали. Я пам'ятаю, що халву додавали. Я до чоловіка кажу, я роблю так, як мені подобається, як би я хотіла їсти. От, тому ось так. Смачно.
Да, ну дай ще мені попробувати.
Ходи сюди. Але не солодка.
Не солодко?
Вона виходить кисло-солодка. Ми розбавляли узваром, ось, і ми додали мед, і вона мені кисло-солодка.
Ну, мед тут прямо аж фу. Я дуже мед відчуваю, навіть після йогурту.
Ну, то можеш додати собі цей узвар.
Дай ще. Вони ще не поєдналися всі компоненти. То чуть-чуть кажу.
І їм ще треба одружитися, так?
Мгм.
Дивись, вони поки що зустрілися.
Мгм.
Зараз годинку позустрічаються, а потім поєднаються. М?
З'їдуться.
<laughs> З'їдуться. Але, як ви могли зрозуміти, пампухи ми сьогодні не робили. Ось бо по часу в нас би просто не вийшло через те, що поки тісто потрібно зробити, потім треба, щоб воно постояло, потім його треба помацькати, щоб воно знов постояло. От, то ми би лягли спати в третій ночі. Тому пампухи будемо робити завтра. Сьогодні зробили кутю, і я задоволена. Сьогодні я також хочу поділитися з вами одним відео, яке присвячено більш українській кухні, саме ось цей різдвяно-новорічний період, що готували на святвечір, яка кутя, чому саме 12 страв. От, я лише посилання на це відео в описі до свого відео. <laughs> А на цьому я буду завершувати цей день. Будьте здорові, мирного неба і побачимось завтра.